І свого навчайтесь, і чужого не цурайтесь. Слова безсмертного Тараса Шевченка взяли на озброєння в Полтавській державній аграрній академії. Сюди для проведення лекцій для студентів запросили відомого фахівця зі свинарства Джона Кара.
Ми знайшли спільну розмову із Джоном. Джон є консультантом світового рівня. От, і зараз виникли деякі питання у нас на комплексі, от, але це питання для того, щоб зменшити видаткову частину, використовувати менше лікувальних засобів, трошки змінити деякі технологічні питання.
А досвіду у фахівця дійсно вистачає. За роки своєї роботи Джон Кар зарекомендував себе як висококласний фахівець у галузі свинарства, який працював практично на всіх континентах, ділячись досвідом з місцевими фермерами та великими свинокомплексами. Я маю великий досвід роботи на території Північної Америки, Канади.
uh, but also Australia and Asia. And um, what we do at uh, Globino is uh, we bring together uh, my talents and the talents of the Globino team.
Я працював в Австралії. Разом з командою я хочу передати свій досвід полтавському комплексу. Лекція Джона Кара не єдине, чим він допоможе полтавському свинарству. Фахівець також співпрацюватиме з одним з найбільших в області глобинським свинокомплексом.